План 300 тисяч. Кремль шукає можливість великого поповнення російської армії. Втім, оголошувати нову хвилю мобілізації Путін не поспішає. І на це є вагомі причини. Важливість нової великої волни мобілізації на Кремль пугає. Потому що одне з немногих действий Путіна, яке зустрічало Большой негатив в російському обществе. поповнювати серйозні втрати планують за рахунок контрактників. Це ідеальний варіант для путінського режиму. і Йому на руку грає весняний призов, який розпочався 1 квітня. Із призовників робити контрактників дуже легко. А при цьому ми розуміємо, що коли чоловік потрапляє в армію, то способів воздействия на нього достатньо багато. И э, зачастую э, не успеешь оглянуться, а уже контракт написал. Наступным на черзе может быть бедняки это мигранты. Понятное дело, остаются и старые способы набора контрактников. Это бедные регионы, это мигранты. И э, совершенно такой экзотический способ, но который все чаще и чаще мы его видим. Это граждане иностранных государств. Це теж легкий спосіб набрати потрібну кількість солдатів. Напомню, що поки ще трудових мігрантів в Росії доволі багато. Річ йде на мільйони. Їх тим більше не завжди володіють русним язиком, не завжди їм об'ясняють на сам намагаються підписати. Тому мігранти теж туди попадають. Бідолах та мігрантів заманюють непоганими виплатами у районі 5 тисяч доларів. В першу чергу это, звісно, йде річ о единовременной выплате на момент підписання контракту. Вот вона може достигать у мільйони даже мільйони рублей. Це так тому охочих піти за гроші до армії, справді може виявитися чимало. І Кремль розраховує на 30 тисяч контрактників на місяць. Раз афіціальний орган таку цифру. Перевірити ми її звісно, не можемо. Но э, как я вже сказала, вона може складуватися. Вот і з яких разних груп э, населення про якість та мотивацію таких новобранців говорити не доводиться. Люди пока є на війні, Да як Кого-то мотівір, кого-то кавото кого угроза, кого-то шантажом, кого-то деньгами. ну, вони йдуть Вони йдуть на цю війну, це нужно признати. Вони єсть бажання повернутися на вихідну точку. З'являється відразу після попадання на передову. Другой вопрос, когда они приходят туда, да, даже если они мотивированы, они приходят, они видят эту войну, они пытаются выскочить, но уже выскочить не получается, потому что все, там один вход. Але контрактники – это особая каста в армии оккупантов. Контрактник, когда он подписывает контракт с Минобороны, он становится собственностью Министерства обороны Российской Федерации полностью. Тут наглухо. Шансів живим розірвати контракт майже немає. Ти умер, ти вийшов, тебе просто ранило в хлам і ти вже не способен нічого робити. Тоді можеш вийти. Третій варіант це это окончання того собою періоду війни, да вот когда она завершится, тогда ж вийти, Либо по досягненню возраста 65 лет. у цих тонкощах. Мало хто розуміється і навряд чи це пояснюють, адже головне завдання задурити якомога більше, аби статистика була гарна на сьогоднішній день. Уже триста тисяч людей, які добровольно прийшли і заключили. Контракти з Міністерством оборони а все інше неприємні деталі пов'язані зі смертю. Мужчина російські, понимаючи, що їх відає, понимає, що вони можуть життя віддати за родину, отримати важке ранення, все одно на це йдуть сознательно і добровольно. Бажання Путіна залучити до армії ще 300 тисяч солдатів говорить про те, що зупинятися він не збирається. Тому відповідь України та її союзників має бути блискавичною, побільше летальної зброї та боєприпасів, адже тільки це може відбити бажання росіяни йти на контрактну службу до армії окупантів.